Уявіть собі компанію, яка коштує вісімсот мільярдів доларів. Компанію, яка у дві тисячі двадцять п'ятому році запустила в космос більше ракет, ніж усі країни світу разом узяті. Рекордні сто шістдесят п'ять стартів. Вона тримає в руках ключі від М К С, будує щит протиракетної оборони для Пентагону і дає інтернет мільйонам людей, включно з нашими хлопцями на нулі. Здається, це імперія, яку неможливо зруйнувати. Символ успіху. Але що, якщо я скажу вам, що за цим глянцевим фасадом ховається механізм, який працює на межі катастрофи? Внутрішні листи про банкрутство, вибухи, що спалюють мільйони, політичні війни з президентом С Ш А і конкуренти, які вже дихають у спину. Чи справді SpaceX – це колос на глиняних ногах, падіння якого поховає мрії людства про Марс і залишить Україну без зв'язку? Пристебніть паски, це розслідування Universe Space Tech. Відкинемо ілюзії одразу. SpaceX – це вже давно не просто про ракети. Ракети – це вантажівки, та справжня цінність – їх вантаж. Подивіться на числа. У дві тисячі двадцять п'ятому році сервіс Starlink досяг позначки у дев'ять мільйонів користувачів. Це шалений стрибок. Ще чотири роки тому їх було майже нуль. Starlink зараз приносить компанії сімдесят відсотків усього виторгу. Ілон Маск прямо називає цей проєкт дійною коровою.
Комерційний Starlink є нашим найбільшим джерелом доходу з великим відривом.
Здавалося б, перемога, але тут є пастка. Щоб Starlink почав приносити реальний великий чистий прибуток, а не просто покривав операційні витрати, Маску потрібно оновити сузір'я. Старі супутники – це ланоси, а щоб мережа літала і витримувала навантаження, потрібні Тесли, нові важкі супутники покоління ві два.
Тому SpaceX і пушить це впровадження. Хоча супутники більші й важчі, глобальна економіка мережі стає кращою не від кількості апаратів, а від вартості терабіт на секунду на орбіті.
І ось тут ми впираємось в головну проблему. Старенька ракета Falcon дев'ять, наша робоча конячка, фізично не зможе виводити їх ефективно. Їй доводиться тягати урізані версії ві два Mini. А це як возити цеглу на спорткарі. Дорого і незручно. Для повноцінної роботи бізнес-моделі потрібен він – Starship, гігантська ракета, яка за один раз виведе цілу хмару супутників. Але де Starship? Він вибухає знову і знову. У внутрішньому листі до співробітників SpaceX Маск писав:
Якщо ми не зможемо запускати STARSHIP кожні два тижні, нам загрожує реальне банкрутство.
це не жарт.
Мільярди інвестицій зависли в повітрі, поки інженери збирають уламки в Техасі. Фінансова модель SpaceX нагадує їзду на велосипеді у вогні. Ти мусиш крутити педалі, запускати Starlink, щоб не впасти, але велосипед, тобто StarShip, ще добудовують на ходу. Корабель StarShip, верхній ступінь, досі не готовий. Більшість аварій ставалися під час зльоту через витоки у двигунах.
Треба розуміти, що StarShip – це не серійна техніка, а першопрохідна експериментальна платформа. Такі відмови не аномалія, а частина процесу. Це виглядає болюче, але саме так формується надійність майбутніх систем.
Ще гірша ситуація з дозаправленням на орбіті. Щоб долетіти до місяця, треба перекачати тони метану в невагомості. SpaceX досі цього не зробила. Наслідки катастрофічні для репутації. Місію висадки на місяць Артеміс три офіційно сунули на вересень дві тисячі двадцять сьомого, але реалістично це дві тисячі двадцять восьмий рік. До речі, про інженерні виклики та внутрішню кухню космосу. У відео неможливо розповісти про всі нюанси носіїв, космічних апаратів та місій. Але саме для тих, хто хоче знати все про космос, ми створюємо наш журнал Universe Space Tech. У свіжому номері ми якраз детально розібрали дослідження газових гігантів Юпітера і Сатурна та їхніх супутників, а також розповіли про те, як проєктуються місії далекого космосу. Це не просто глянцеві картинки, це глибока аналітика українською мовою, яку ви не знайдете у Вікіпедії. Купуйте журнал Universe Space Tech за посиланням в описі і будьте найрозумнішими на родинному святі, коли мова зайде про космос. Якщо StarShip – це технічна проблема, то Ілон Маск – це проблема, скажімо так, екзистенційна. SpaceX критично залежить від контрактів з урядом США. Через те, що Boeing зі своїм Starliner роками не може вийти на стабільні пілотовані місії, NASA платить SpaceX мільярди за доправлення астронавтів. Пентагон замовляє запуски військових супутників, але Маск – це порохова бочка. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року сталася безпрецедентна ситуація. Президент Трамп публічно пригрозив урізати контракти SpaceX через особистий конфлікт. Що зробив Маск? Він не промовчав, він заявив, що згорне кораблі Dragon. Уявіть абсурдність ситуації. Доля міжнародної космічної станції залежить від перепалки в соцмережі. Звісно, конфлікт зам'яли, але осад залишився. До того ж, у Вашингтоні почали ставити незручні питання. А чи безпечно давати доступ до секретних космічних програм людині, яку звинувачують у вживанні наркотиків і яка керує війною через Твіттер? І це підводить нас до найболючішого питання для нас, українців.
Ви найімовірніше чули історію, як Starlink раптово вимкнувся під час операції Зе Се У на Херсонщині восени дві тисячі двадцять другого року. Маск тоді боявся ядерної ескалації. Для нас це був шок. Для світу сигнал. Одна приватна особа має рубильник від війни.
Ілон Маск демонструє нестабільну поведінку, що викликає питання щодо його здатності захищати національну безпеку.
Сьогодні Starlink – це кровоносна система Зе Се У. Якщо SpaceX впаде, або якщо Маск прокинеться не в тому гуморі, або якщо уряд США вирішить покарати його, заблокувавши рахунки, ми ризикуємо залишитись без зв'язку в критичну мить. Росіяни знайшли чорний хід. Через Об'єднані Арабські Емірати, Туреччину та Казахстан вони масово завозять термінали на фронт. Геофенсинг – це таке віртуальне обмеження за локацією, не працює. Лінія фронту настільки динамічна, що відключити росіян, не відключивши Зе Се У, технічно неможливо. Але найтривожніше – це бойове використання технології. Ворог почав ставити Starlink прямо на дрони. Це дає їм відеозв'язок високої чіткості на тисячі кілометрів. І наші РЕБ часто безсилі проти супутникового променя. Міністерство оборони України оперативно відреагувало на проблему і разом зі SpaceX вже знайшло шляхи її розв'язання. Відтепер на території України працюватимуть виключно авторизовані термінали, що суттєво ускладнить їх використання ворогом. Але є ще інша проблема. Наші сапери знаходять на збитих дронах пастки. Росіяни мінують термінали тротилом, щоб вони вибухали при спробі огляду, і ми не могли відстежити канали постачання. Пентагон втрутився і уклав прямий контракт зі SpaceX для України, щоб хоч якось контролювати ситуацію. Але факт залишається фактом. Технологія Маска вбиває українців так само ефективно, як і захищає. Враховуючи, що ворог вже використовує Starlink, як ви вважаєте, чи має Україна витрачати мільярди на створення власної супутникової системи? Чи ми приречені залежати від американських приватних компаній? Напишіть у коментарях. Автор найбільш аргументованого коментаря отримує подарунок новий випуск журналу Universe Space Tech. А цей коментатор може забрати свій подарунок вже зараз. Напишіть нам у директі в інстаграмі. Довгий час SpaceX була монополістом. Вони були як Apple у світі смартфонів у дві тисячі восьмому році. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік змінив усе. Поки StarShip вибухав над Мексиканською затокою, Джеф Безос і його Blue Origin нарешті зробили це. Ракета New Glenn полетіла. Вона теж велика, теж частково багаторазова, і вона вже також має контракт від NASA на висадку людей на місяць. Монополія SpaceX зруйнована. З іншого боку тисне Китай. Вони не граються в стартапи, вони працюють за наказом партії. Китайські ракети на метані вже літають, а їхній аналог Starlink Go один на тринадцять тисяч супутників Це питання найближчих років. Ринок більше не належить Маску безроздільно. І якщо SpaceX послизнеться, на її місце одразу стрибнуть Amazon Kuiper, Blue Origin або китайці. Інвестори це бачать, і це робить фінансову подушку SpaceX набагато тоншою. Ситуація патова. З одного боку технологічний геній і рекорди, з іншого хитка піраміда фінансових зобов'язань і репутаційних ризиків. Тож чи на межі краху SpaceX? Прямо зараз ні. Компанія надто велика і надто важлива для США, щоб їй дали просто так впасти. Якщо буде треба, її зальють грошима, як банки у дві тисячі восьмому. Але епоха легкої прогулянки закінчилася. Хоч SpaceX планує вихід на ай пі о у дві тисячі двадцять шостому, що може стати найбільшим в історії, з потенційною оцінкою у вісімсот мільярдів або навіть півтора трильйони доларів, компанія входить у зону турбулентності. Кожен наступний вибух StarShip, кожен необережний твіт Маска, кожна затримка можуть стати фатальними. Вони йдуть по канату над прірвою. Для нас, українців, залишається болівати за те, щоб інженери SpaceX перемогли хаос. Бо поки що нашій обороні потрібен їхній інтернет, а нашим супутникам їхні ракети. Ставте лайк, якщо хочете, щоб StarShip нарешті полетів нормально. І підписуйтесь. Побачимось у наступному відео.